Financial Times, бачите, пише, що Україні необхідно провести вибори, інакше ми втратимо гарантії від Сполучених Штатів. А питання, які ще гарантії, якщо вони не підписані, і, власне, нам їх поки ніхто не дає, цих гарантій. Ну, але добре, якщо вибори таки відбудуться, і що? Тоді нам скажуть: о, ви молодці, чи як? По-перше, треба ще визнання від РФ. По-друге, взагалі, ну, тут, знаєте, як з енергетичним перемир'ям, нібито Трамп попросив, РФ нібито погодилась, і то в дуже обмежених термінах, тим більше, що Трамп казав про тиждень, а РФ дотрималися цього енергетичного перемир'я на 4 дні. Тож, плюс це ще зав'язано на багатьох юридичних і законодавчих моментах, які у нас закладені в Конституції, прямо забороняють проведення і виборів, і референдуму, і все це поєднувати в одне теж забороняють, тому що це різні <coughs> види <coughs> голосування, пробачте. То якої можна очікувати реакції від Сполучених Штатів, якщо все-таки ми вибори не проведемо?
Поінформовані західні ЗМІ пишуть, що, мовляв, ці вибори – це є частина умов, які необхідні для того, щоб Сполучені Штати надали гарантії безпеки Україні. Хоча разом з тим жодне ЗМІ точно не вказує, а яка почерговість. Тобто спочатку гарантії безпеки, потім вибори, чи спочатку вибори, а потім гарантії безпеки. А від цього ж дуже багато залежить, тому що ми розуміємо, що якщо будуть вибори під час ведення бойових дій, то це не зовсім будуть вибори. Ну, от якщо взяти ту черговість, яку зараз всі цитують, з посиланням на Financial Times, іноді це посилання на Reuters, то виходить так, що в березні ми матимемо припинення режиму вогню, чи я не знаю, які там умови, поправки до законів, можливо, України, які дозволять провести вибори, підписання якихось попередніх угод, а потім у травні референдум і одночасно вибори. Але ж це означати, що фактично вибори будуть проведені в умовах воєнного часу, тому що на той час не буде підписана остаточна мирна угода, армія залишатиметься мобілізованою, обмеження часів воєнного стану залишатиметься, відповідно, військові навряд чи зможуть повноцінну участь взяти у виборчій кампанії, ні як ті, хто голосує, ні як ті, хто балотується. Напевно, ми матимемо так само обмеження, ну, наприклад, у форматі цього телемарафону, який існує. Як взагалі тоді можна гарантувати, що ті кандидати, які будуть балотуватися, зможуть зустрічатися з виборцями, якщо буде оголошена тривога будь-коли? Тому в таких умовах повноцінні вибори просто не будуть можливі. І найпроблемніше буде те, що В таких умовах можуть повернутися до ідеї онлайн-голосування. І в цій ситуації, ну, якась частина суспільства просто не буде визнавати легітимність таких виборів. І це означатиме, що влада, обрана за таких умов, одразу після завершення режиму воєнного часу, стикнеться з глибокою політичною кризою, яку треба буде завершувати новими дочасними виборами. То які ж питання ми вирішуємо? Тому я думаю, що проведення виборів в умовах воєнного часу – це нереалістична історія. Я не уявляю собі, як це можна провести в таких умовах, хоча я думаю, що для Трампа дуже важливо, щоб на травень були якісь, ну, дієві кроки, які би показували ефективність його дипломатичних зусиль. І не треба за це засуджувати Трампа. Це добре, що він намагається принести мир в Україну. Просто погано, що він іноді вдається до таких якихось нереалістичних планів, які треба реалізовувати, не знаючи деталей української політики і українського суспільства. Тому я думаю, що швидше за все не буде у нас дочасних чи яких завгодно референдумів чи виборів в умовах воєнного часу. Але я думаю, що посиляться перемовини і розмови, хоча я думаю, за певних умов, можливо, навіть українська влада і пішла би на варіант, коли оці угоди, які зараз погоджені, чи будуть погоджені, будуть винесені на референдум. Тому що в цій ситуації навіть складні пункти цих угод, якщо вони будуть, вони можуть бути легко підтверджені загальним голосуванням, і тоді, ну, це буде вже не відповідальність влади, це буде відповідальність з громадян. Хоча загалом референдум – це така дуже особлива історія навіть для багатьох розвинених демократіях в умовах мирного часу, тому що лише існує обмежена кількість питань, які можуть бути винесені на референдум. І от для таких питань, які потребують зміни законодавства, чи які там важливі для суспільства, для таких змін існує парламент і існує президент. Вони такі речі ухвалюють, але в виняткових випадках це виноситься на референдум лише після того, як в суспільстві створені нормальні умови для дискусії, для ведення політичних дискусій в умовах мирного часу. А от в умовах воєнного часу ще й референдум проводити, я не знаю, це буде дуже складно. Взагалі, мені видається, що зараз справді склалися умови, коли є найбільше шансів укласти якусь попередню мирну угоду. Цього, по-перше, дуже хоче Трамп. І для нього це важливо, тому що це частина його виборчої кампанії в Конгресі. Йому дуже важливо показати результат. Більше того, він іноді навіть вдається до силового тиску на Росію. Ну, подивіться на останні угоди з Індією чи на останні дії з Венесуелою, яка так само б'є по рикошетом, ці дії б'ють по Росії.
Для цього склалися умови і тому, що Росія зараз не в найкращому економічному стані, і тому для багатьох на Заході вважається, що Росія зараз готова піти на якісь компроміси, і вона зацікавлена в паузу війні. Ну і, звісно, Україна зацікавлена в мирі, але просто для того, щоб настав мир, треба мати дієві гарантії безпеки. Але те, що зараз є справді очікування, що можлива пауза в війні, ну це, напевно, найбільше очікування за весь час війни. Тому я абсолютно не здивований, що такі перемовини відбуваються. Для України принципово важливо, щоб будь-які можливі припинення бойових дій чи якісь можливі компроміси щодо будь-яких питань були підкріплені насамперед гарантіями безпеки з боку Сполучених Штатів. І це є ключове питання, і, звісно, спочатку мають бути гарантії безпеки, потім все решта кроків. Я думаю, що те, що ми зараз не бачимо якихось реальних дій, це, зокрема, викликано тим, що нема порозуміння щодо черговості, коли ж Сполучені Штати нададуть ці гарантії безпеки.
А разом з тим росіяни кажуть про якісь гарантії безпеки, які мають бути надані їм. А взагалі про які це можна говорити гарантії безпеки, в чому вони можуть полягати після, наприклад, укладання мирної угоди? Що Україна не нападе на Росію? Чи, ну, взагалі не можу зрозуміти, про що це?
Іронія в тому, що Росія вимагає таких гарантій безпеки від Європи. Ну, <laughs> це дуже смішно виглядає насправді, тому що тут суперечить це просто здоровому глузду. Якщо зараз Росія воює з Європою, то які гарантії від безпеки Європи Росія може отримати? І тим більше, коли Росія постійно повторює, що Європа взагалі не має сильних армій, що тут головне це Сполучені Штати, з якими треба вести перемовини. Коли Росія взагалі говорить, що з Європою не треба вести перемовини, що її слова, Європи слова абсолютно нічого не важать, і одночасно вимагати від Європи якихось гарантій безпеки. Я думаю, що це виглядає просто як частина дипломатичної гри, покликаної насамперед заспокоїти Трампа. Тому що Росія зараз не в найкращому економічному стані, і вона дуже переживає, що Трамп може застосувати більші санкції щодо Росії. Взагалі для Росії Трамп дуже цікава фігура, тому що з одного боку Трамп дає Росії такі шанси і такі пропозиції, які ніколи не давав і не дасть жоден американський президент. Тому що Трамп, як вдалий бізнесмен і перемовник, він з раціональної точки зору пропонує Росії, здавалося б, нормальні речі. Він каже так: дивіться, от ми можемо на вас натиснути економічно, і вам буде непереливки. Або ми розуміємо, в яку ситуацію потрапила Росія через свою власну, скажімо так, недалекоглядність. І тому ми вам пропонуємо, як можна вийти з цієї ситуації. Ми розуміємо, що в Росії будуть великі проблеми, навіть якщо завершаться бойові дії, тому що економіка в воєнному стані. І тому ми вам пропонуємо економічні проекти для розробки Арктики, корисних копалин, для зняття санкцій. Такі умови жоден американський президент ніколи б для Росії не запропонував. Це з одного боку, але з іншого боку, цей самий Трамп вдається до таких дій, які так само ніколи би не зробив жоден американський президент, ну принаймні, які були останнім часом. Адже подивіться, Трамп арештовує кораблі тіньового флоту Росії. Навіть тоді, коли військові кораблі припливають з метою це заблокувати, але американцям абсолютно байдуже, вони це роблять. Той самий Трамп, наприклад, вдається до безпрецедентного тиску на Індію, і Індія припиняє купувати російську нафту, і навіть так само арештовує танкери російського тіньового флоту, ті самі танкери, якими Індія ще вчора користувалася. Так само Трамп здійснює безпрецедентний тиск на Європу і змушує її відмовитись нарешті від російської нафти і від російських енергоносіїв, бо Європа їх досі купувала, попри всі гарні заяви з боку Європи. І це саме той самий Трамп. Тому для Росії Трамп – це така собі темна фігура, від якого не знає, що чекати. І от щоб його зайвий раз не дратувати і не нариватися на якусь непрогнозовану дію, в Росії намагаються говорити словами Трампа. І тому вживають такі слова, як гарантії безпеки, перемовини. Ми ж з вами, мовляв, домовились от на Алясці про все. І ми ж хочемо слідувати тому, що ми з вами домовились, так говорять російські пропагандисти і представники Путіна. Це лише для того, щоб не дратувати Трампа, тому що Трампа вони реально остерігаються. Така дуже парадоксальна ситуація, коли завжди Путін на міжнародній арені вдавав себе такого непрогнозованого і неадекватного лідера, щоб просто залякати всіх, мовляв, від Путіна всього можна чекати, краще з ним домовлятися. І Путін досить довго і вдало грав цю карту. Але іронія така, що зараз він стикнувся ще з одним політиком, який так само непрогнозований і від якого невідомо, що можна чекати. І як ми бачимо, що тепер в цю саму пастку потрапив Путін. Тобто Путін зустрів приблизно людину з таким самим психотипом і тепер просто не знає, що робити, і тому намагається як мінімум з ним не сваритися. Тому насправді те, що робить Росія, це зрозуміло і прогнозовано. Я тут вважаю, що тут Росія все-таки потрапила в дуже незручну економічну ситуацію, хоча мені іноді здається, що очікування Заходу від того, що в Росії зараз буде погана економічна ситуація і вони на все підуть, трохи перебільшені. Тому що постійна помилка, яку постійно припускаються західні політики і аналітики щодо Росії, це те, що економічні проблеми автоматично спричинять тиск на владу, ну як це було би на Заході. І, відповідно, Путін змінить свою поведінку. А річ у тім, що росіяни інші. Їм абсолютно байдуже ця економіка. Їм завтра Соловйов розкаже якісь байки про те, що в Європі ще гірше, і вони будуть розказувати, ну добре, що у нас хоч не так, як в Європі чи Німеччині. І тому насправді цей економічний тиск на Росію ще не означає те, що Росія автоматично зміниться. Тому що російські громадяни наскільки зазомбовані, що навіть оці економічні проблеми, які зараз очевидні для всіх є у світі, можуть бути абсолютно неочевидними для самих росіян.
Насправді, знаєте, пане Сергій, мені здається, що всі, зокрема і Сполучені Штати, в першу чергу, бояться чомусь сказати по-чесному одну просту річ. Тому що це якось виглядає, не знаю, електорально неправильно чи несправедливо. Ну, росіяни напряму кажуть, нам потрібен Донбас і не тільки Донбас. От якщо перефразувати Лаврова, який каже, що все одно исконно русские земли, исконно, суконно, повернуться, власне, в родную гавань, так чи інакше. Відповідно, це не тільки про Донбас, це про так звану Новоросію там і все там, що вони собі надумали. Так от, мені здається, що насправді Трамп боїться публічно, хоча, я думаю, кулуарно він вже про це сказав, сказати Україні, що, дивіться, все закінчиться тоді, коли ви вийдете з Донбасу. І не тільки. Ну, тобто, все закінчиться тоді, коли ви відведете війська. Якщо він скаже це публічно, от, до речі, які ризики йому це несе? Просто всі прикриваються то виборами, то гарантіями безпеки, то можливим припиненням вогню, тобто нібито нам треба перестати бити по Росії, бо це затягує перемовний процес і мирний процес. Буцімто там Зеленський і Путін ненавидять один одного, і тому це затягується. Насправді проста історія. Нас хочуть поставити перед фактом, виходьте з Донбасу, тоді буде пауза, як мінімум пауза. Але чомусь це публічно не звучить. Чому, на вашу думку?
Трамп це майже каже. Трамп майже каже, що вийдіть з Донбасу і тоді буде пауза в війні. Але він каже це іншими словами. Американці мають таку формулу вільної економічної зони, яка означає, що Україна де юре контролюватиме Донбас, і там буде нібито така нейтральна економічна зона. Але при цьому всьому Збройні сили України не зможуть бути там присутніми. Згідно цієї ж формули, там не зможуть бути і російські війська, але російська поліція, наприклад, там зможе бути. І фактично, ну, де юре це залишатиметься українською територією, а де-факто її контролюватиме Росія. Таку формулу мають американці, і це вони вважають, що якщо така формула буде запропонована, це стимулюватиме Путіна до укладання мирної угоди. Я думаю, що
Але можна тут одну невеличку поправку сюди ще. Поліція – це ж не поліція. Поліція – це Росгвардія, ФСБ, ГРУ, силовики і все решта.
та ми то це розуміємо. Я ж безумовно, безумовно. І це є, власне, те, як Трамп намагається оформити це, щоб це виглядало нібито так пристойно, хоча по факту це означатиме, ну, таку територіальну поступку з боку України. Знаєте, навіть не це найбільша проблема. Проблема в тому, що можна було би уявити собі, що до окупованих територій України була застосована Приблизно така формула, як застосовується до окремих територій, які є спірними у світі. Ну, наприклад, от є Палестинська держава. Її одні країни визнають, а інші країни не визнають. І я думаю, що це навіть можна побачити в таких країнах, як Франція і Німеччина. От сусідні країни, обидві члени НАТО, обидві країни є союзниками. Але Німеччина не визнає Палестинську державу, а Франція визнає. От приблизно таку формулу і шукає Трамп, щоб частина окупованих українських територій набула таку напівформу визнання, що, на думку Трампа, дозволило би укласти мирну угоду. Знаєте, Трамп же, він же на це дивиться не емоційно, йому важливий результат. Тому і ці його ці наміри, вони можна пояснити цим от раціональним бажанням будь-що досягнути угоди. Ну, тут існує один важливий нюанс, а саме гарантії безпеки. Я думаю, що можна було би говорити про такі формули, якби Сполучені Штати надавали залізобетонні гарантії безпеки. Або можна буде говорити, коли вони нададуть ці гарантії безпеки. Тоді би можна було би уявити, що оця невизнана форма оцих от окупованих українських територій, до слова, Україна б ніколи і не визнає ці території як такі, що належать Росії. Йдеться про визнання іншими країнами, це щоб ми зразу розуміли. Але можна було би про щось це говорити, якби в Україні чітко розуміли, що ця пауза, яка настане у війні, може бути використана за призначенням, тобто на посилення власної армії, на отримання коштів західних бюджетів, на те, щоб у нас була така армія і така оборона, яка би навіть думати Росії не дала приводу, що можна далі продовжувати війну. Можна було би тоді думати, і тоді з'являються інші приклади, не палестинська держава, а, наприклад, Німеччина. От Німеччина під час холодної війни була роз'єднана. Вона цього ніколи не визнавала. Але коли настали сприятливі геополітичні умови, Німеччина об'єдналася, і це зараз єдина держава. Або, наприклад, Фінляндія теж втратила території, теж публічно вимушена була визнати свій нейтралітет. І довго мала цей нейтралітет. Коли настали вигідні геополітичні умови, Фінляндія стала членом НАТО, де вона і завжди мала би бути, за логікою. Тому, насправді, я думаю, що зараз камінь спотикання навіть не до того, як називати окуповані території України, а те, що буде відбуватися, якщо настане пауза у війні. І тут ключове питання – гарантії безпеки, співробітництво з Заходом, вступ України до Європейського Союзу, дуже швидкий, без оцих от бюрократичних речей, які дуже часто бувають в Європейському Союзі. І, звісно, насамперед отримання інституційних умов, армії, оборонних споруд, включення військово-промислові комплекси західних країн і прихід військово-промислових комплексів в Україну з тим, щоб зміцнити за час паузи оборону і створити умови для того, щоб коли настануть сприятливі геополітичні умови, Україна могла відновитися в своїх природних кордонах.
Це, я думаю, про це треба говорити, і я думаю, що навколо цього якраз і ведуться перемовини. Просто Трампу дуже важливо, щоб це пошвидше закінчилось, тому що в нього вибори, і тому йому трошки підтискає. Та й відверто кажучи, і нам би хотілося, щоб все пошвидше закінчилось, тому що, ну, справді Україна потребує перепочинку.
Ну, до речі.
Але напевно, що ще немає згоди щодо того, як це буде відбуватися, і тому ми бачимо з одного боку достатньо серйозний дипломатичний діалог, а з іншого боку, поки що не бачимо результату, який би ми бачили на вулицях українських міст і сіл.
Ну, тут мені ще одна історія приходить в голову, але це якось буде приводом для окремої бесіди, тому що мені вже кажуть, вас треба відпускати, пане Сергій. Мені приходить в голову ситуація з Косово. Власне, як там зараз. От варто теж дослідити цей момент, тому що війна в Сербії в 99-му році, вона теж дуже показова, як для нашого прикладу, дуже цікава, її варто розглядати як один з варіантів. Хоча в Косово так само ситуація, що хтось визнає Республіку Косово, хтось не визнає. Цікаво, як Сербія її визнає чи не визнає, чи вона продовжує вважати це своїми територіями. Але, кажу, це вже для якоїсь наступної бесіди. Пане Сергій, дякуємо вам. Сергій Таран, політолог, був з нами на зв'язку. Почули ми і вашу аналітику, і ваші думки, і рухаємося далі.